Урок номер 6. У цьому уроці ми розглянемо, що таке димери, як вони працюють і де їх краще використовувати. Димери дозволяють змінювати яскравість освітлення, і це не лише про зручність, а й про комфорт. Також згадаємо терморегулятори, а це пристрої, що допомагають керувати підігрівом підлоги та забезпечують додатковий комфорт у приміщенні. Димер – це пристрій, що дозволяє плавно регулювати яскравість світла. На відміну від звичайного вимикача, який просто вмикає або вимикає світло, димер дає змогу зробити освітлення м'яким, приглушеним або яскравим, залежно від ситуації. Вони бувають поворотні, сенсорні або кнопкові. Суть одна – керування світлом на свій смак. Які бувають типи димерів? Поворотні – це класичний варіант, найпоширеніший. Просто крутиш ручку і змінюєш яскравість. Кнопкові розглянемо на прикладі цієї кнопки. Натиснув один раз, увімкнув, утримуєш і регулюєш яскравість. Сенсорні – це регулюють на дотик або свайп пальцем, або смарт-димери керуються зі смартфона, часто мають таймери або сценарій. Важливий момент: не всі лампи підтримують димування. Звичайні лампи розжарювання та галогенні працюють без проблем. LED-лампи тільки ті, що мають позначку Dimmable. Якщо під'єднати звичайну LED до димера, світло може мерехтіти або взагалі не працювати. Перед монтажем перевіряй сумісність. Де встановлюють димери? А це спальня для вечірнього м'якого світла, вітальня, щоб створити настрій, коли дивишся фільм або відпочиваєш, дитяча, як нічник, кухня для декоративного підсвічування, скрізь, де хочеш мати вибір, яскраве світло чи приглушене. Монтажні особливості. Димери монтуються замість звичайного вимикача, але є нюанс. Потрібно правильно підібрати модель під тип ламп. Не всі димери поміщаються у стандартну коробку. У схемі підключення важливо правильно подати фазу, не переплутай з нулем. Якщо є сумніви, краще звернутися до інструкції або фахівця. Окрім керування світлом, важливо контролювати і тепло. Терморегулятор – це пристрої, що дають змогу задавати бажану температуру електропідігріву підлоги і автоматично її підтримувати. Бувають механічні з обертальним колесом, цифрові з точним налаштуванням температури і часу, смарт з кольоровим дисплеєм, графіками, керуванням через додаток і різними протоколами зв'язку, наприклад, Tuya. Такі рішення дозволяють економити електроенергію за рахунок гнучких сценаріїв, керувати температурою дистанційно, навіть коли вас немає вдома, візуально контролювати температуру та стан підігріву завдяки сучасному інтерфейсу. Eliqus пропонує інноваційні терморегулятори з підтримкою Tuya та стильним кольоровим дисплеєм. Це не лише про комфорт, а й про естетику вашого інтер'єру. Порада від Eliqus. Світло та тепло повинні підлаштовуватись під вас, а не навпаки. Встанови димер, отримаєш контроль над атмосферою. Додай терморегулятор, і твоя оселя завжди буде затишною. Але пам'ятай, підбирай якісні пристрої, що сумісні з твоїм обладнанням. Eliqus – це розумні рішення, які дійсно працюють.